Станислав Копыльский с коллегой шел вечером седьмого марта к себе домой. Во дворе его дома стояла машина ГАИ. Проходя мимо нее, он держал в руках телефон, хотел позвонить жене.
Підходить до нас майор міліції Бондарєв. Прекратіть відеозйомку нашої машини, мене. Я кажу, ніхто вас, по-перше, не знімає, кажу, вже ніч, ви нам не потрібні. Що це за законне, ви кажете, що я не маю права навіть зняти номер на вашій машині довіри. На що він вирвав у мене телефон з рук, поклав собі в кишеню і дійшов до машини.
Копыльский просил вернуть его телефон и объяснял, что действия сотрудников ГАИ незаконны. В ответ он получил удар в лицо от сотрудника ГАИ Бондарева.
Щось знаєш законодавство, наніс мені удар в обличчя, після якого я впав, падаючи вже, потеряв сознання. Коли я прийшов до свідомості, коло вже майора стояв гражданська людина, Бон, Рубля. Я знову піднявся, опять, знову запросив майора, щоб той віддав мені мобільний телефон, який він забрав, на що вже гражданський вдарив мене. Я знову впав на землю, вони били ногами. Після того, як я знову прийшов до свідомості, я піднявся. До мене вже, не до мене, а побачив, що працівники В Д С О підійшли до Бондарєва, вони щось про щось порозмовляли і направились в мою сторону. Вони толкнули мене на пол, я знову впав, наділи наручники, привезли в Р О В Д.
Откуда повезли в больницу для прохождения освидетельствования на состояние алкогольного опьянения. Врачи также выявили закрытую черепно-мозговую травму, синяки на лице, опущение правой почки. Станислав был госпитализирован.
Мене направили на обстеження на УЗІ, обстежили, і в цей же час мене госпіталізували в травматологічне відділення, де я лікувався.
Позднее Копыльский узнал, что обвиняется в неповиновении законным требованиям сотрудников милиции.
Складений протокол відносно Копильського Станіслава Миколайовича про те, що сьомого нуль третього дві тисячі дванадцятого року з двадцять о двадцять першій сорок Копильський перебував в місті Гайсин в п'яному вигляді, мав неохайний вигляд, образливо чіплявся до працівників міліції, приїхати в Гайсинський райвідділ для складання адміністративного протоколу відмовився, намагався втекти, хватав за формений одяг, чим чинив злісну непокору законним вимогам працівникам міліції.
Какими же были законные требования сотрудников милиции, которым Копыльский якобы не подчинился?
Коли ви викликали Допомогу. В той момент, яка була непокора у Копильського?
Непокори не було, була тільки стан алкогольного сп'яніння і нецензурна лайка.
Яка була законна вимога працівників міліції?
Законна вимога, працівник міліції вимагає, щоб пройти в райвідділ для вирішення питання.
Для якого питання?
Для вирішення питання, не для якого питання.
Для якого? Чого ви мене не везете в райвідділ?
Я не знаю, я на місці пригоди не був.
Саме
Він впирався, намагався втекти, відмовлявся проїхати в райвідділ. То що це?
Але цьому має передувати законна вимога, яку ви назвати не можете. Назвіть, будь ласка, яка була?
Я не можу її назвати, бо я не був на тому місці.
Бо ви там не були. Правильно. В рапортах яка записана законна вимога працівників міліції?
Я не був. Законна вимога, його запросили проїхати в райвідділ
Для чого?
для вирішення питання по суті.
Якого питання по суті і чому воно не могло вирішитися безпосередньо на місці?
Я вам пояснюю ще раз, я не був на місці, я не знаю, чого воно не могло.
От, яка була непокора у Копильського?
Непокора була до працівників В Д С О, так як вони його на- наздогнали.
Яка?
Е,
Яка була непокора до виклику працівників В Д С О?
Я цього не бачив. Я бачив, коли він е, непокора, він, е, він е, чинив опір працівникам В Д С О. Оце я бачив. А непокору е, працівникам ГАІ я не бачив, яка була.
Тоді, коли ви викликали працівників до В Д С О, які були ваші законні вимоги стосовно Копильського?
Законних вимог фактично ніяких не було, тому що після того, як останній відійшов, він же я від нього відійшов, появилася група молодих людей, він до них зразу і напряму попрямував.
Стоїть наряд ГАІ, до них пристає людина, яка зна...
Що значить пристає?
Ну, хоче, хотіла їм щось розказати, людина, яка знаходиться в нетверезому стані.
А що це заборонено законом? Людина не має права розказувати щось працівникові ДАІ?
Ну, ну вони йому, може, там щось сказали, він не хотів від них відстати.
Що значить не хотів від них відстати?
Відцепитися.
Він якісь неправомірні дії вчиняв щодо них?
Я не бачив.
Ви не бачите. А що вам розказували?
Сказали, що ось п'яна людина пристає до них. Ми приїхали, щоб його затримати.
Хто сказав?
Я не пам'ятаю, з ким я спілкувався, чи з Бондарем, чи з Мазепою.
То до кого приставав?
До наряду. До них вони.
До обох?
Ну да.
Які законні вимоги були працівників В Д С О до того, як вони доторкнулися до Копильського?
Запропонували сісти в... Я не розумію, як, ну, законні вимоги.
Що вимагали працівники В Д С О до того, як вони його взяли за руки?
Проїхати з ними на медосвідування.
Яка була в цьому необхідність?
Ну, то, що, виходить, визвав Бондарів для цього.
Зачем Копыльского было нужно доставлять в отделение милиции?
Він, в нього в руках були пакет чорний, по-моєму, і телефон він тримав, там квитки були вже, як потім ми дізналися. Він всі, всі речі кинув, підійшов, підійшов до Бондарєва. Бондарєв відійшов від нього, якби я побачив, що чоловік знаходиться на тверезому стані за зовнішніми ознаками, тому що в нього була хитка хода. Я взяв свій телефон, витягнув, набрав помічника чергового нашого, Стачука Васю. Запитав, хто чергує там з патрульно-постової служби, щоб підійшли хлопці до нас. Помічник чергового сказав, що працівники патрульно-постової в цей момент перебувають в Вінниці на навчанні і може під'їхати наряд Державної служби охорони.
За що Копильського затримали працівники В Д С О? На вашу думку.
Мою думку, його затримали за те, що Копильський перебуває в стані алкогольного сп'яніння, будучи агресивно настроєний, проходячи повз службовий автомобіль,
Тобто, яке правопорушення його дія вбачає?
злочин скоїв, погрожував насильством працівнику міліції
Яке?
Він відмовився давати свої дані, ми його повезли в райвідділ для вияснення особи.
В зв'язку з чим ви викликали працівників В Д С О?
для затримання Копильського С М, який, будучи агресивно настроєний, виражався, погрожував і практично застосовував насильство працівника міліції на первічній стадії. Схвативши форму одяг, однак я відійшов назад і більше намагався не контактувати.
І відбігав в сторону дворів.
А чому він мав сідати в вашу машину? В зв'язку з чим, поясніть?
В зв'язку з тим, що його хотів затримати. Ми хотіли його затримати.
Для чого? За що?
За те, що він перебуває в нетверезому стані.
А з якою метою привозили в райвідділ?
Ну, спочатку мало на нього складатися, потім, коли вже приїхав його там начальник, його забрати для проходження, все, там уже нехай милиция розбирається. Я своє діло зробив, те, що мені попросили.
Кто же, по версии милиции, избил Копыльского?
Ви особисто наносили тілесні ушкодження?
Ні.
Ваш колега Бондарєв наносив тілесні ушкодження?
Також не наносив тілесних ушкоджень.
Чи наносив бувший ваш співробітник Рубля тілесні ушкодження?
Наносив, так, наносив.
Наносив.
Копильський якби каже, а ти чого сюди приїхав? Я кажу, я взагалі з тобою не розмовляю, я під'їхав до своїх бивших колег, я якби з ними розмовляю.
Він почав мене обзивати в той час. От коли я з Бондарем розмовляв, він мене почав обзивати. Там. Я не пам'ятаю там слова, але пам'ятаю, що він мене обзивав. Він стояв на тротуарі, я підійшов до нього, взяв його за руку і кажу, що помовчи, говорю, ми поговоримо з людиною, а потім собі, говорю, будеш далі розбиратися.
Майор Бо... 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 Ні-ні-ні, чекайте, що ж ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
Чого ви блатуєте, я ж не понял.
Ви знаєте, що е, вриватися в частну...
Ви чого блатуєте? Яку часну?
Е, це ж частна служба?
Посвідчення водія, техпаспорт ваш. Спілкуйтесь, вийдіть, будь ласка, з машини, спілкуйтесь.
Ви відкрили двері, ви знаєте, що це е, протизаконно? Це протизаконні дії.
Які протизаконні дії?
Товаришу сержант, протизаконні дії. Ви не маєте права відкривати навіть ці двері.
А я вам двері не відкривав.
А хто? А...
Ви самі їх відкрили.
Думаєте?
Да.
Ви впевнені в цьому?
Конечно.
Скажіть мені своє, своє прізвище.
Я вам в протоколі все зафіксую. Чуєш, засунь свої в очко цю камеру, чуєш чи ні?
Він мене намагався вдарити в цей час. Я відхилився, він мене ще раз хотів вдарити після цього. І в цей час я в мірах свого захисту наніс йому удар відкритою ладонью в обличчя. Від чого Копильський впав на землю, одразу піднявся. Тут вже з'явився його, ну, там, друг, чи, якби, чи на роботі вони вместе роблять, якийсь високий хлопчина, і він, він його підняв, і вони почали тікати в двір.
Я побачив вже, що як Рубля наніс йому один удар, що вони там сперечалися, Рубля наніс йому удар. І все.
І що ви зробили як працівник міліції? Ви побачили бійку.
Що ми сразу туди підбігли.
Так.
Е, забувся фамілію. Потерпілий відійшов в сторону, почав відходити в сторону домів.
Так.
Я йому говорю, що потрібно проїхати за мною, він відмовився, почав там.
А навіщо ви Копильського затримували?
Ну, тому що він зчинив всю суперечку.
Яку? Ви ж кажете, що ви приїхали, розмовляли з працівниками ДАІ, побачили, як приїхала невідома особа, затіяла бійку, і ви затримуєте Копильського. Чому?
Ну так же ж Копильський перший на нього там наносив удари йому. Я
Кому?
Чекайте, а це...
особисто не бачив, що він йому наніс.
Так, так.
Ну, казали, що Копильський там приставав до нього.
Хто казав?
До кого приставав?
Всі говорили.
Ви ж кажете в вільних поясненнях, ви розумієте, що ви зараз робите? Ви тільки що сказали, що ви приїхали, почали розмовляти з працівниками ДАІ, Копильський щось там з кимось сварився. Тут ви побачили, як під'їхав Рубля, підійшов до Копильського і вдарив його. Зараз ви говорите.
Вони почали сперечатися з Копильським.
Що, що?
Рубля з Копильським спочатку сперечався щось там.
Так.
І потім Рубля наніс йому удар.
Так. То чому ви не затримали Рублю?
Тому що були другі там міліціонери. Я приїхав туди, наряд ГАІ, допустимо.
Які ще були там міліціонери? Ну?
Ну. Я приїхав, щоб затримати, дати допомогу наряду ГАІ.
Так.
Все, забрати, як сказали, ну, що особа порушує спокій. Я не маю права других забирати, я можу тільки за по О Г П, порушення громадського порядку забирати там, не, які в нетверезому стані.
А ви що, на ваших очах особа наносить Копильському тілесні ушкодження, і ви вважаєте, що це не є порушенням громадського порядку, тим паче, що ви кажете, що ще стояли сторонніх п'ять осіб. Це не є порушенням громадського порядку?
Є, ну вони ж там перший, він йому, Копильський йому перший хотів нанести удар.
Хто вони? Це ви звідки взяли таке?
Пояснень читав.
З чиїх пояснень? Які пояснення ви читали коли?
Які були там. Я їх писав вісімнадцять разів, ті пояснення. Визивали, скільки поки слідство було.
Ви чуєте самі себе? Звідки вам відомо сьомого нуль третього двадцять один сорок, звідки вам відомо, що Копильський намагався вдарити Рублю?
Ну, мені особисто невідомо, я бачив, як Рубля наніс йому удар.
О, то чому ви не затримували Рублю?
Бо тому що Рубля не сопротивлявся, Копильський почав відходити.
А ви пробували його забирати? Що значить не сопротивлявся?
Не пробував. Я Копильського забрав і повіз машину. У нас два чоловіка в наряді і все.
Ви зрозуміли, от вас адвокат запитує, ви чуєте, що ви говорите? Ви вказуєте про те, що одна особа нанесла іншій удар.
Чую, чую.
Падав Копильський від того удару чи ні?
Ну, добре.
Впав. Той впав, і, по вашим словам, Копильський, особа, яка впала від удару, вам сопротивлявся.
Копильський тоді вже став і почав відходити в двори, я про це казав.
Він відмовлявся і чинив опір.
Скажіть, будь ласка, а чому ви про ці події не виклали в своєму рапорті?
Про який саме?
Про те, що стороння особа нанесла тілесні ушкодження?
Між ними сварка зав'язалася, вона він також, може, і наніс удар, удар Копильський.
Так. Хто? Давайте ви будете говорити те, що ви бачили особисто.
Я сказав, що бачив.
Ну, то давайте не будемо, можливо, і версії вибудовувати. Скажіть, будь ласка, чому в вашому рапорті відсутня інформація про те, що ви були свідком, як бувший працівник міліції наніс тілесні ушкодження Копильському?
По непокорі тільки написали.
Ще раз.
По непокорі рапорт тільки писали.
Тобто все, що е, відбувається, ви не повинні були писати, ні?
Повинні?
Щодо того, хто наносив тілесні ушкодження, як відбувалися події. Так свідок розказав, як було чи ні?
Ні, не так розказав.
Що саме було не так? Уточніть.
Перший удар наносив майор міліції Бондарів, другий удар наносив е, е, Рубля. І на подіях, на місці події не було ВДСО. Що в першому, що в другому випадку.
Значить, суд враховує пояснення Копильського, свідків, які були в судовому засіданні, досліджені матеріали справи, зокрема протокол адміністративний і інші дослідження в судовому засіданні. Все це приймає до уваги обставини і вважає суд, що Копильського слід визнати невинуватим в скоєнні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Справа при цьому підлягає закриттю відповідно статті двісті сорок сьомої Кодексу того ж. Постанова може бути оскаржена протягом десяти діб. Значить, також може бути внесений на нього протест прокурора. Протягом трьох діб буде виготовлений протокол і постанова. Що будете бажати, отримаєте чи ознайомитесь. Зрозуміло? Все, всім спасибо, до свидання.